Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «На часі». Сьогодні ми будемо спілкуватися про соціальну сферу. Нашим гостем є Андрій Біксей, це директор департаменту праці та соціального захисту населення Ужгородської міської ради. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І ми з вами спілкуємося напередодні Дня працівника соціальної сфери. Отже, перш за все, що це за день і, в принципі, які поняття включає соціальна сфера на даному етапі в Україні в себе?
Ну, насправді, відповідності до указу президента, в першу неділю листопада відзначається День працівника соціальної сфери. Соціальна сфера – надзвичайно широке поняття, оскільки туди входять і працівники соціальних служб, тобто фахівці соціальної роботи, соціальні робітники, безпосередньо працівники територіальних або міських органів соцзахисту, працівники територіального центру і навіть ті, котрі надають соціальні послуги в державних або недержавних інституціях.
Наскільки мені відомо, у 2020 році були внесені певні зміни, так, закон, який тепер регулює цю сферу, і там у нас були введені і нові поняття. І те, про яке ви згадали, зокрема, це люди, які надають соціальну допомогу, але не являються державними працівниками і членами державних структур, правильно?
Насправді так воно і є. З січня 2020 року набув чинності закон про соціальні послуги, яким передбачено надання соціальних послуг, в тому числі і приватним сектором. В принципі, в Європейському Союзі ринок соціальних послуг вільний, і він частково регулюється державою, але відсотків на 20-25. І таким чином вирішив наш уряд піти по такій же схемі, тобто використати норми європейського законодавства. Справді це хороші речі, які дають можливість отримати доступ до хороших якісних послуг десь на платній, десь на безоплатній основі.
А що це на практиці означає для українців, власне?
Ну, до прикладу, соціальна послуга з реабілітації, психологічної, наприклад.
Угу.
До сьогодні надавали їх певні органи, в тому числі санаторії, на базі яких проводилася психологічна реабілітація. Практично не було залучені недержавні інституції. З січня цього року, по суті, надавач соціальних послуг, який в встановленому порядку буде зареєстрований в відповідному реєстрі, має право надавати такі послуги.
А для кінцевого споживача щось зміниться? Чи якщо людина раніше мала право на безоплатне надання такої допомоги, то і зараз вона має право на безоплатне, але вже у приватному секторі?
Основна мета цього закону – це визначення кола осіб, які безпосередньо потребують цих послуг.
Угу.
Оскільки у нас законодавство занадто розмите, є багато пільг, гарантій, але насправді дуже мало з них реалізовується. Для того, щоб визначити коло осіб, провести оцінку потреб, а надалі забезпечити їх якісними надавачами послуг, і був прийнятий даний закон. На сьогоднішній день він ще в стадії коригування, оскільки закон набув чинності, але по суті проводиться величезна робота щодо кінцевого визначення оцінки потреб безпосередньо Ужгородської громади і формування взагалі реєстру надавачів як такових, в тому числі державних і недержавних.
Угу. Тоді, що стосується отримувачів, ви сказали, що закон він націлений на те, щоб визначити коло людей, які мають право і потребують соціальної допомоги. Яким чином?
Наведу такий приклад. Послуга підтриманого проживання, яка надається особам з інвалідності. В місті Ужгороді на сьогоднішній день її частково надає благодійна організація «Дорога життя». Є потреба, величезна потреба в розширенні надання цих послуг і наданні більшому колу осіб і більш якісно, і запровадженням більш нових технологій.
Угу.
Тобто саме цей закон, маю надію і сподіваюся, дасть змогу реалізувати дану потребу. І так по кожному напряму.
Угу. Також введено поняття складні життєві обставини, що воно в себе включає, і на практиці чи буває так, що людина не потрапляє під дію цього закону, не являється тою, яка може претендувати на отримання соціальних послуг, але з усіх інших показників це людина, яка потребує соціальної підтримки.
Ну, насправді затверджений порядок визначення складних життєвих обставин, але він не діяв до цього часу.
Угу.
Ну,
Тобто це не нововведення.
що таке складні життєві обставини? Це, ну, до прикладу, хтось із членів сім'ї зловживає, відповідно, має або алко, або наркозалежність, антисоціальна поведінка з дітьми, перебування в складі сім'ї особ з інвалідністю, котрі не зможуть себе забезпечити, відсутність житла, відсутність офіційного працевлаштування або взагалі працевлаштування. Оце весь комплекс складних життєвих обставин.
І всі ці люди, вони фактично мають право на отримання соціального супроводу.
По суті, вони всі є потенційні отримувачі даної соціальної послуги.
Угу. Розкажіть, будь ласка, ще такий момент, чи є певні заходи, спрямовані, власне, і на профілактику потрапляння до складних життєвих обставин, чи вже по факту наразі соціальна сфера працює із тим, що вже виникло, і вирішує проблеми, які вже є?
Ну, насправді це основна функція держави. На жаль, на державному рівні комплексної програми, яка би була направлена на профілактику чи конкретне вирішення питань, пов'язаних з сім'ями, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, немає. Тобто кожна громада має практично сам на сам вирішувати ці проблеми.
А в Ужгороді яка із цим ситуація?
По офіційним даним, більше 300 осіб зареєстровані як сім'ї в складних життєвих обставинах. Насправді, я думаю, їх набагато більше. Проблема в тому, що допомога цим сім'ям передбачає величезні вкладення як фінансові, так і людського ресурсу.
А з цим виникають складнощі? Не вистачає працівників чи не вистачає саме фінансування?
І фінансування, і працівників. Наприклад, ситуація, де в сім'ї двоє непрацюючих, один з членів зловживає. Відповідно, треба відразу надати психологічну підтримку. Далі, хоча б в термін від 3 до 6 місяців надати фінансову підтримку.
Угу.
Займатися працевлаштуванням, влаштувати діточок, які не влаштовані в садочки або навчальні заклади. Тобто повністю весь комплекс послуг. Потрібно утримати цього члена суспільства на плаву і надати йому можливість стати повноправним безпосередньо членом суспільства. Дуже часто виникає ситуація, коли обмежені ресурси. Ну, людина потребує, наприклад, там, допомоги винаймання тимчасового житла. Ну, ви розумієте, скільки коштує.
І як на практиці вирішуються такі ситуації? Як відбувається цей відбір?
Ну, насправді в цьому році вже була прийнята програма міською радою щодо якраз вирішення цих питань. Тісно співпрацюємо з недержавними секціями. Маю надію, що у 2021 році основний упор соціальної політики якраз буде зроблений на цю проблематику. Буде фінансування, і я думаю, що ця програма повноцінно запрацює.
Я зараз озвучу ту думку, яка виникає у багатьох людей, які збоку бачать ситуацію стосовно сім'ї, яку ви описали. Чому, наприклад, дітей не вилучають у таких родин, і діти виростають там і рік, і два, і три. І дуже часто закінчується все словами, куди дивляться соціальні служби. То куди дивляться соціальні служби?
Найбільша проблема, найбільша біда суспільства на сьогоднішній день – це байдужість. Ну, вчорашній приклад, мали ми виклик в один з районів міста, бездомна особа. Тобто, якщо отримують повідомлення там, чи про здійснення насильства, чи про неправильний догляд за дітьми, чи про ситуацію, що людина на всі повідомлення реагується. Зрозуміло, що не всім можна допомогти, якщо людина не хоче. Ну, наприклад, маємо ситуацію жебракування.
Угу.
Залучається поліція, тим, чим можемо, допомагаємо, чи оформляємо соціальну допомогу, чи пенсію по інвалідності, чи влаштовуємо тимчасово заклад для бездомних, чи далі направляємо в інтернат. Але в першу чергу це все залежить від людини. Куди дивляться соціальні служби, ну, вони, як завжди, нічого не роблять. Але насправді Маємо постійну ситуацію і 2 ночі, і 3 ночі, і навіть без поліції постійно виїжджають.
Наскільки мені відомо, от, власне, з цією ситуацією, коли страждають діти, досить складно вилучити із сім'ї. Чи так це? Це якось обумовлено законодавчими процедурами, як це відбувається?
Насправді, з точки зору бюрократа, найкраще вирішення – це вилучити дитину. Але з точки зору гуманності і взагалі соціальної ролі сім'ї це абсолютно неправильно. То я ще раз пояснюю, що профілактика якраз в таких сім'ях, зусиль, які будуть направлені на те, щоб зберегти сім'ю, забезпечити її роботу, надати фінансову допомогу, у цьому напрямі має бути пророблена величезна робота.
Неодноразові випадки, коли повідомлялося в Ужгороді про одних і тих самих дітей, які жебракують в одних і тих самих місцях. І я сама була свідком того, як викликали поліцію, але, в принципі, потім далі ніде воно не йшло, скажімо так. Діти знову ж таки з тими ж батьками, знову ж таки жебракують. Отут процедурний момент є якийсь? Тут як воно відбувається?
Значить, соціальний супровід надає Центр соціальних служб. На сьогоднішній день там 7 працівників. По нормативу міністерському, наскільки, що мені не зраджує пам'ять, до 10 клієнтів на одну людину.
Угу.
Ну, уявляєте.
Угу. Тобто тут фактично просто ми впираємося в те, що не вистачає кадрів, ресурсів.
Потрібно в першу чергу залучати більшу кількість спеціалістів. Не обов'язково це має бути державний сектор. У нас є доволі непогана співпраця з благодійними організаціями, які постійно відкликаються, тісно з нами співпрацюють. Але знову ж таки наголошую питання фінансового ресурсу. То що, ну, проблема сім'ї, в котрій ніхто з батьків не працює, які, вибачте, живуть на дитячій, ну, надзвичайно гостра. То потрібно як мінімум надати психологічну допомогу, а далі спробувати вирішити фінансові питання. Яким чином? Пройти курс психологічної реабілітації, запропонувати варіанти з працевлаштування.
Угу.
Далі постійно моніторити дану сім'ю, надавати весь комплекс послуг, який потребує. По суті, нянчитися заради того, щоб діти залишилися в сім'ї.
І цього вимагає закон фактично, так?
Закон встановлює послуги, які можуть бути надані. Все. То я кажу, що на державному рівні комплексного, по суті, ну, немає.
Якщо говоримо, власне, вже про тих людей, які являються клієнтами соціальних центрів і так далі, яким надається ця допомога, то, в принципі, по статистиці, можливо, з вашого досвіду, переважна більшість людей – це заяви від інших контролюючих органів, знову ж таки, там соціальні працівники виявляють якісь сім'ї, які потребують допомоги поліції і так далі. Чи є і самозвернення? Доброго дня, у мене складна життєва ситуація, допоможіть.
Ні, ну, переважна більшість, відсотків 95 – це самозвернення.
Ще сюди я підняв статистику, на сьогодні маємо майже 17 тисяч звернень з початку року.
Угу. Це ми говоримо про призначення різноманітних виплат чи про супровід різного роду?
Різні послуги. Тобто, ну, починаючи від призначення субсидій, закінчуючи допомоги на лікування або ще щось.
І що переважає на місто Ужгород?
Соціальні допомоги.
Соціальні допомоги все ж таки виплати, в основному по виплати звертаються, так? Угу, зрозуміло. І скажіть, будь ласка, ще хотілося б поговорити, власне, про портрет соціального працівника на даний момент, тут у 2020 році. Хто ця людина? Хто в основному йде працювати туди? Чи йде молодь працювати, скажімо так, за покликом душі і серця, чи все ж таки на даний момент в Ужгороді це є той кістяк, який сформувався іще років 10-15 тому?
Ну, по-різному, але скажу, що дуже радо приймаємо молодь.
Угу.
У них багато ентузіазму, багато нових ідей і хочуть працювати. І, ну, насправді, що таке соціальний працівник? Впершу, саме така риса, яка має бути найбільш притаманна, терпіння. Ну, на жаль, часто кажуть, що там прийом неправильно, ще щось. Саме основна риса – це терпіння і бажання допомогти.
Таким має бути соціальний працівник.
Однозначно, є ситуації, коли можна просто прийняти пакет документів, відмовити з формальних підстав, безпосередньо не вивчивши детальну ситуацію збоку. Потративши 10-15 хвилин, можна надати іншу і більш посильну допомогу. У цьому питанні.
Ви використали таке слово «нянчити», що це дуже часто стосується саме роботи соціальних працівників, які вже надають безпосередній супровід. І тут потрібно мати специфічний склад характеру, правда?
Ну, звичайно, ну, соціальний супровід надається як і психологами, так і фахівцями соціальної роботи. Взагалі, соціальний працівник має володіти доволі таким широким арсеналом знань. Тобто має бути і спеціалістом з психології, з соціології, розуміти правові аспекти соціальної роботи, десь економіку.
І якщо хтось із наших глядачів зараз дивиться програму і думає про те, щоб, можливо, зв'язати своє життя із соціальною сферою, можливо, це студенти, можливо, це майбутні студенти, а можливо, це, в принципі, і люди, які вже далеко не являються студентами того віку, коли можна пройти навчання. Які варіанти і, в принципі, матеріальне забезпечення на даний момент гідне чи ні?
Ну, в останні 5 років можу сказати, що у нас достойне матеріальне забезпечення. Тобто, порівнюючи з районами, порівнюючи з районними адміністраціями, звичайно, міста або міста обласного підпорядкування, вони набагато краще забезпечені, ніж відповідні райони. Ну, насправді вимоги закінчена вища освіта, немає чіткої вимоги соціальна робота, оскільки 90%, наприклад, працівників нашого департаменту, вони, по суті, виконують функцію реалізації соціальної політики держави, тобто призначають, виплачують. Безпосередньо соціальні працівники, які задіяні в центрі соціальних служб або в службі справ дітей, або в територіальному центрі, там більш тісний контакт з безпосередньо отримувачами послуг, тобто вони кожен день спілкуються, моніторять, проводять оцінку в постійному контакті. Ну, насправді, саме основне, щоб людина була відкрита і хотіла працювати. У нас, ще раз наголошую, у нас не якийсь конвейер, не якийсь завод, там, де люди приходять в 9 ранку і в 6 вечора уходять. Зараз ситуація, так, до прикладу, з 19 по 22 жовтня передавали дані на виплатний сервер Міністерства соцполітики 3 дні. Тобто люди працювали по TeamViewer навіть в 2-3 години ночі. Але людина має в першу чергу хотіти. Навіть зарплати або кошти, які отримує, рано чи пізно вже не мотивують людину працювати. В першу чергу має хотіти працювати і допомагати людям. А якщо ще за це отримувати відповідно грошову винагороду, ну це взагалі.
Я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову. Від імені телеканалу вітаємо вас і всіх працівників соціальної сфери із вашим майбутнім професійним святом, яке будемо відзначати, виходить, 1 листопада у цьому році.
Так. Дякую за привітання, щирі вітання всім нашим соціальним партнерам, працівникам, якщо можна особисто, Олегу Кириленку, Олені Логвіненко, Ользі Принцовській, Тетяні Мечебелі, отцю Мирославу, фонд «Карітас». Це якраз тот недержавний сектор, який майже на благодійній основі є нашим міцним, дружнім соціальним партнером, який кожен день роблять дуже багато для міста. Тому я ще раз всіх вітаю з наступаючим святом, бажаю терпіння, здоров'я якраз в нинішній час і Божої благодаті. Дякую за увагу.
Дякуємо і вам. Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми спілкувалися про соціальну сферу в місті Ужгород. Дякуємо за вашу увагу, бережіть себе та на все вам добре.